Отже, що я бачив в комі. Боже, сколько легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу, там показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В моєму випадку, ну є два варіанти. Або мене все стерло з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, я лежу на операційному столі, лікарі до мене там підходять, щось роблять, все, темнота, я не бачу, я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть значить, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти в якусь пустаті, вона якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні у мене так було. Я просто закрив очі і через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там, штучного дихання, вентилювання легень, там, кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене абсолютно нічого не було. Не знаю, От, цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід до досвід чи реальні історії, тільки реальні. Десь я чув-чув-чув. Бо ну в мене дійсно був досвідково, я там помирав після цих п'яти кульових. Я не знаю, яким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. Взагалі, життю що так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це трохи розчаровує, Бо ти знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є, але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і невідомо абсолютно.